Ринок? Чи так як дзвони в церкві дзвонять? Не знаю, мабуть, треба краще в той бік іти, бо ми йдемо тут. Прямо знайшли на автомобіль, який сміття вивозить. Зараз ми розвернемося, підемо в інший бік. Підемо все-таки до бювету. Тут в цій частині центру дуже добре чути, як дзвони дзвонять, правда? А бо ми майже біля церкви. Майже 12 година. А, ліворуч, оце, бачите, це продають екскурсії. Раджу скористатися. Бути в Трускавці і не поїхати на екскурсію — це неправильно. Екскурсії — це важлива частина відпочинку, як і відвідання концертів. Тобто ми завжди вам нагадуємо, приїхали в Трускавець, ходіть на концерти, їздіть на екскурсії, пийте каву, користуйтесь послугами таксистів, підтримуйте економіку України. Церква Миколая. А ми пройдемося в напрямку до бювету. Це вже майже 12 година. Ну, майже. Але ще ні. <laughs> Цікаво, що мали на увазі люди, які казали, вот он идет, знімає. Сподіваюсь, щось хороше. <laughs>
Добре, так.
О, ямка на місці. Я вже думав, може, поки мене кілька днів не було, вже не стало ямки. Ні. Ямка ще жива.
А, бювет. Бювет зачекався відвідувачів. Давайте подивимось анонс концертів. 27 лютого Євгеній Літвінкович. 6 березня Лісапетний батальйон. 29 Володимир Ремінський, 26 Кушина, 28 Салтиков, 1 березня Павло Зібров. Цікавий підбір виконавців. Пройдемося трошки в напрямку парку.
На конях їхала, на чому ще? На поїзді їхала, а на вершині їхала.
Трошки дощик падав, але на загал в Трускавці тепло. Така типова львівська зима. Плюс 12. Майже біля Едварда. А вже пташечки в парку співають. В парку завжди гарно.
Свіжість. І плюс завжди в цьому місці чути запах нафтусі. Дійшли в парку до потічка. Та, суцільні співи птахів. <laughs> Стараюсь навіть їх не перебивати, щоб ви могли почути.